Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Цю атаку по Україні сьогодні Трампу Путіну не пробачить. Ну не доходить до Кремля по-іншому. Буде по-поганому, за інформацією низьких західних і російських джерел, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Адміністрація США після удару по Ірану змінила формат тиску на Кремль. Путіну поставлено ультиматум із прямими економічними загрозами, блокаду частини фінансових каналів, розширення санкцій на нафтові проєкти, замороження активів еліт. Вашингтон і Пекін фактично узгодили рамкову модель врегулювання, яка полягає в поетапному відведенні військ і поступовій передачі контролю над територіями. Основні елементи плану, ключові пункти, які обговорюються кулуарно: економічна капітуляція Кремля, замороження ключових активів, повне обмеження експорту технологічного обладнання і фінансування воєнного комплексу, повернення захоплених територій Україні у кілька етапів, тимчасовий спільний міжнародний контроль над частиною території, щоб уникнути повного краху і вакууму влади через певний час, референдум під міжнародним моніторингом і з правом населення визначати юридичний статус. Сценарій демілітаризованої зони. Паралельно Патрушеві частина апарату прагнули делегітимізувати свою владу після Путіна, зберегти вплив у РФ, пропонували сценарій виведення до 100 тисяч російських військових за лінією Дніпра, створення демілітаризованої зони, що контролюватиметься міжнародною місією, поступове роззброєння частини незаконних формувань підконтрольних угрупувань. Реакція Путіна. За даними джерел, Путін намагається показати, що він грає в свою гру, зволікаючи з публічними кроками. Однак всередині еліт зростає переконання, що його політика веде до економічного колапсу і час змін настав. Патрушев, за словами кількох співрозмовників в Москві, готовий здати частину території в обмін на збереження вертикалі влади і переговори з Заходом, механізм реалізації плану. Технічні деталі, що зараз опрацьовуються: створення перехідної адміністрації під спільним контролем ОБСЄ, ООН, залучених сторін, розгортання спеціальної місії безпеки для запобігання провокаціям, підготовка логістики для масштабного обміну полоненими, виведення техніки РФ для населення РФ, зростає відчуття неповоротності поразки, яке руйнує бойовий запал для українського суспільства, поєднання надії на завершення бойових дій, обурення, що частину території поки залишають в підвішеному стані для еліт РФ, усвідомлення, що Путін стає токсичним активом, який заважає домовленостям, тактичні наслідки і ймовірна пауза у масштабних бойових діях і поетапне відведення російських військ, стратегічні наслідки, формування прецеденту, коли Кремль змушений поступитись під прямим економічним і політичним шантажем, психологічні наслідки, ерозія довіри до Путіна як до гаранта стабільності, політичні наслідки, посилення позицій Патрушева як перехідного менеджера врегулювання, висновок, план економічної капітуляції, найбільший дипломатичний стратегічний провал Кремля на 30 років. Путін більше не контролює порядок денний, Захід диктує умови виходу РФ з війни, Патрушев і еліти шукають золоту акцію для збереження частини впливу. Це початок фінальної фази, коли питання лише в тому, скільки територій Кремль утримує ще кілька місяців, а скільки доведеться здати під міжнародним тиском. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.